Друзі, вітання на нашому каналі. Будемо говорити сьогодні про сутички в Одесі місцевих Т Ц К та е, е, медиків, а саме медиків швидкої допомоги. І це вже в інтернеті воно є скрізь, і ми передивлялись, робили аналітику. Почалося все з того, що один з працівників медичної служби е, прийшов поновитись, як всі, його затримали. А, він там е, втратив свідомість, йому було погано. Ну, приїхала ще швидка, ту ж швидку е, екіпаж теж затримали і не випускали їх там біля п'яти годин. І там були, були вже сутички. Ось ми подивимося. Тут вже йдуть бої, вже, ну, клепають один одного, і вже дійшло до рукоприкладства, бо з'їхалося досить багато екіпажів медиків. А там на двох районах двадцять три бригади, здається. І, ну, щоб ви зрозуміли, це дуже серйозна тема, тому що сьогодні е, ми вже маємо інформацію. Вона не підтверджена, але маємо інформацію, що е, всі ці працівники звільнилися. Я не знаю, як буде район, як будуть виїжджати швидкі, як буде надаватися допомога людям. Але, дивіться, е, владі і всім, крім нас з вами, взагалі без різниці, буде надаватись, не буде. Тому що якби вони хотіли, щоб надавалася допомога людям, то вони б зробили їм бронь. А так немає ні в лікарів, немає ні в, в навчальних закладах. Тобто їм пофіг наші діти, будуть їх навчати, не будуть. Навіть це вже торкнулося і пожежників з ДСНСниками. Тому дивіться, як ви чули, да, не хотіли відспівувати ТЦКшника, да, одного. От. А зараз перестануть їх лікувати, їхні родини, перестануть їх навчати, перестануть тушити в них пожежі. ТЦКшників будуть з затримкою виїжджати. Ну, припускаємо так. Що буде далі? Я до чого це все веду, друзі? Я все це веду вам до того, що в нас знову ситуація в країні з розділенням нас на ТЦКшників, на вчителів, на пожежників, на лікарів і таке інше. Знову розділення. Одні мають бронь, інші не мають цієї броні, одні мають можливості відкосити, інші не мають і таке інше. А де об'єднання? Те, що було на початку війни, ви пам'ятаєте, так? Коли всі робили все для того, щоб ми об'єднувалися для перемоги. Що це означає? За цей весь час в державі не спромоглися зробити нічого практично, я не бачу, щоб об'єднати націю, об'єднати людей, а роблять все тільки для того, щоб роз'єднати, розділити.
Чим це може закінчитися і хто це все робить, хто винний, ви скажете, так? Так, Росія винна, так їхні гроші, так їхня пропаганда. Але чому вони можуть це робити в нас всередині України? Чому вони можуть себе так вести по відношенню до нас? А я вам скажу чому. Тому що ті, хто цього хоче, сидять тут, у провладних кабінетах, в Т Ц К, в тому ж самому, в керівних органах, в міністерствах і таке інше. Вони ще до сих пір там сидять. Сидять там, а не сидять в тюрмах. От такий е, вам сказ, друзі. Тому дякую, до побачення.